Лабораторний дослід номер чотири. Виготовлення водних розчинів із заданими масовими частками розчинених речовин. Завдання: приготувати розчин масою п'ятдесят грам із масовою часткою солі п'ять відсотків. Для роботи нам знадобляться шпатель, скляна паличка, терези, хімічна склянка, мірний циліндр та будь-яка розчинна сіль. В нашому випадку використаємо мідний купорос. Спочатку необхідно визначити маси солі і води, що нам знадобляться. За формулою для розрахунку масової частки обчислимо необхідну масу солі. Для цього необхідно обчислити добуток маси розчину і масової частки речовини. Щоб знайти масу необхідної води, достатньо із маси розчину відняти масу солі. Отже, для приготування заданого розчину нам знадобляться мідний купорос масою два з половиною грами та сорок сім з половиною грамів води. На шальку терезів ставимо тару, спеціальну ємність для сипучих речовин. Замість неї можна також використовувати просту хімічну склянку. Шпателем насипаємо сіль, причому так, щоб терези показали нам рівно два з половиною грами. Пересипаємо наважку солі в хімічний стакан. Мірним циліндром відміряємо воду. І хоча мірний циліндр вимірює об'єм, нам додаткових розрахунків вести не потрібно. Завдяки тому, що густина води один грам на мілілітр, то необхідні нам сорок сім з половиною грамів води займатимуть об'єм сорок сім з половиною мілілітрів. Тепер виливаємо відміряну воду у склянку із сіллю і ретельно перемішуємо паличкою. У такий спосіб ми отримали п'ятдесят грамів розчину мідного купоросу із масовою часткою солі п'ять відсотків.